Я, шаурміністр з народу Лебеденко Олег від партії Ш П У, як завжди, хочу показати власним прикладом, що завжди можна знайти час на тренування. Чому це так важливо? Тому що, щоб боротися з шаурмічною корупцією, треба багато зусиль. Ця боротьба змушує мене завжди бути натренованим. Добренько розім'ялися, але це все не ще. Зараз ковточок гуаяби та йдемо навантажувати себе настільки, наскільки це потребує Конституція України. У здоровому тілі здоровий шаурмічний дух. Легесенько пошла. Хтось тягне хабаря, а шаурміністр тягне за собою народ. Ходімо далі. Здорова спина, здорова нація. Обома ногами буду давити шаурмічну корупцію. Ось так.
Добрый день. Извините, вы же из Ш П У?
Добрий день, так.
Я бы хотел очень сильно пожаловаться на некоторых людей, которые бесконтрольно употребляют шаурму. Причем они делают это в непристойных местах, за гаражами, в тренерской, за магазинами. Этот беспредел, ну просто мы уже не можем терпеть всем районом.
Час діяти. Дякую. Бачите, що коїться?
Большое спасибо.
Шаурміністр потрібен цій країні.